Маленькі олімпійці, але не малі перемоги. Вихованці чотирьох дитячих садків зійшлися у змаганні за титул найспортивніших. Негода завадила традиційному проведенню ігор на міському стадіоні, але спортивний зал Палацу культури гостинно прийняв маленьких спортсменів у своїх стінах. Організатори зауважують, зміна умов далася взнаки. Так, стрибки в довжину у піску виконати легше, ніж на рівній поверхні. Тебе не, что тебе тяжело было?
Маша хочет сесть.
Ну, прыгать.
Прыгать, а почему? Что?
Ну, там было очень скользко, я упал один раз.
Тяжелее было прыжки.
А почему прыгать тяжело?
М-м, потому что я не могу так далеко прыгать.
Нормативи вже впродовж кількох років не змінюються. Біг, стрибки, метання – усе це діти мають виконати якомога точніше та швидше. Тому в дитячих садках до спортивної підготовки ставляться серйозно, готуються як до справжніх олімпійських ігор.
Занимались мы еще вот с весны начали мы заниматься, тренировали деток, готовили их к прыжочкам, метали в зале, зал маленький, конечно, но мы старались. Готовились э, три раза в недельку, мы с ними тренировались, отбирали, готовили, прыгали. Бегали уже, вот потеплело, мы выходили на, на улицу после утренней зарядки, мы делали обязательную пробежку со старшими группами вокруг детского сада. И, естественно, детки уже выносливые, они как бы готовы бегать.
Спортивну залу розділили на декілька секторів, де одночасно проходили змагання у різних напрямках. Судді фіксували як індивідуальний успіх, так і результат усієї команди в цілому. Церемонію нагородження влаштували гучну з медалями, кубками та подарунками. Четверте місце посіли вихованці четвертого дитсадка. Бронзовими призерами стали дітки із дитсадка номер один. Кубок за друге місце забрали із собою вихованці п'ятого дитсадка, а золото вже другий рік поспіль отримали спортсмени дошкільного закладу номер три. Такий успіх викладачів не здивував, адже у цьому закладі увагу акцентують як на спортивній, так і на моральній складовій підготовки.
Маленькие детки, э, в отличие от нас, не имеют всех страхов, которые имеют взрослые. У нас уже накопились эти страхи, а у них они только появляются. Поэтому если ребенок не участвовал в соревнованиях, он его не боится. Ну, конечно, мы психологически их готовили. Мы рассказывали о том, как обычно проходят соревнования, рассказывали о том, что их старшие э, братья, сестры участвовали в соревнованиях, родители. Просили родителей с ними поговорить. Ну, подготовку психологическую вели.
Кожен з юних спортсменів має вже своє бачення на рецепт успіху у змаганнях.
Каждый день тренироваться, есть много каши.
Надо много кушать, бегать, прыгать. У меня возле дома есть площадки, я там с мамой соревнуюсь. Говорю, говорю, что я смогу, и все у меня получится.
Надо очень много заниматься и, ну, и каждый день.
Незважаючи на розстановку у турнірній таблиці, діти з усмішками покинули спортивну залу. Малі Олімпійські ігри скоріш свято дитинства, аніж конкуренція за перемогу.